Сьогодні на базі Черкаського клубу ми отримали велику партію потужних генераторів різної потужності від двадцяти кіловат до ста кіловат. І зараз ми сьогодні видаємо ці генератори для різних медичних закладів. Сьогодні вранці передали два генератори Смілянській лікарні. Зараз відвантажуємо генератори на Полтаву, пізніше підуть генератори на Дніпро і так далі. Це тільки одна, одна маленька крапля допомоги, яку Ротарі дає під час війни. Загалом ми вже передали допомоги більше як на тридцять мільйонів доларів. І далі працюємо кожен день, кожен місяць ми намагаємося максимально допомагати, максимально прискорювати нашу перемогу.
Реалізували черговий важливий для підтримки постраждалих від війни в Україні ротарійський проект. Разом з партнерами з-за кордону, німецькими донорами, а також за підтримки нашого дружнього ротарі-клубу «Стейнфурт» з Німеччини, отримали більше п'ятдесяти генераторів, які якраз от протягом декількох днів передавали на медичні заклади різних областей України. Отримували і Полтава, і Чернігів, і Київська область, і Сумщина, Житомирщина, Дніпро. Поділилися з усіма. Звичайно, Черкащина. Декілька лікарень в місті Черкаси, онкодиспансер Черкаський, дитяча міська стоматологічна поліклініка допомогли медичній частині ДСНСників наших, а також, звичайно, нашій екстренці черкаській і також різним центрам, які опікуються В П О. Як на Черкащині і допомагають в лікуванні таких пацієнтів, це Смілянська лікарня Софії Бобринської в тому числі, так і у нас в нашому місті. Дякуємо всім учасникам, дякую Ротарі клубам за співпрацю українським. Звичайно, ми дякуємо нашим іноземним партнерам і медичному комітету нашого ротарійського дистрикту двадцять два тридцять два спілки ротарі клубів України.
Ми приїхали отримати з великою вдячністю нашим черкаським друзям-ротарійцям отримати генератор для Полтавської дитячої лікарні. І взагалі подяка всій ротарійській спільноті, яка допомагає реалізовувати проекти, ну, і воно так от зверху то потрохи спускається і ну, в інші клуби розтікається. Завдяки Черкасам, конкретно Віктору, подяка.
Їхньому клубу ми отримали таку класну можливість. І подяка ще дистрикту ротарійському двадцять два тридцять два.
Ця допомога надасть можливість безперебійно надавати медичну допомогу, обслуговування нашого особового складу, їхніх сімей, а також пенсіонерів Де Ес Ен Ес Черкаської області, які до нас звертаються за медичною допомогою. Це безперебійна робота нашого медичного обладнання, освітлення, тепло.
Ми сьогодні отримали від Rotary Club Україна дизельний генератор потужністю десять кіловат. Він буде використовуватися у нас на лівобережній станції екстреної медичної допомоги. Чому це для нас так важливо? Тому що в Черкаській області часто вимикають світло і бригади залишаються без електроенергії. Бригади постійно повинні бути на зв'язку з диспетчерською службою, координувати свої дії, отримувати дзвінки і все інше. Так що для нас це дуже важливо.
Ротарі Клуб Черкаси зробили нам подарунок у вигляді двох генераторів, які підуть на соціальні потреби. Один з них піде на Сосновий бір, це санаторій в місті Черкаси, який забезпечує реабілітацію, лікування дітей. Також там корпус розміщений з внутрішньо переміщеними особами, мами з дітками. А другий генератор піде для потужної роботи благодійної організації «Фонд допомоги та надії», який працює для забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб. Щодня їх близько двадцяти-тридцяти осіб отримують продуктові набори та гігієнічні набори, постільну білизну, полотенця, посуд, все за потреби.
Це дасть нам змогу збільшити часи прийому для надання допомоги ургентної, частково планової дітям, за що ми дуже-дуже дякуємо за вашу підтримку, турботу про наших дітей.